Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Коротко про болюче. А воно сьогодні таке. Журналіст Михайло Ткач показав сьогодні вранці розслідування, яке, якщо грубо, говорить про те, що люди, які зараз намагаються повернути з-за кордону біженців і, зокрема, чоловіків, тиснуть на західні країни, щоб ті в цьому сприяли Україні. І люди, які випустили, ймовірно, за гроші за кордон невідомо скільки чоловіків, які не повернулись, це фактично одні й ті самі люди, точніше, люди з однієї команди. Ткач отримав список військовозобов'язаних, які залишили країну минулого року за сприяння Волинської обласної військової адміністрації через систему «Шлях». Йдеться про майже 900 осіб тільки в одній цій області. Серед головних фігурантів історії нардеп «Слуги народу» Валерій Стернійчук, який разом з його помічниками є засновниками волонтерської ГОшки. Через неї завдяки системі «Шлях» виїхали і не повернулись щонайменше 18 чоловіків. Заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Юрій Гупало, зареєстрований на нього благодійний фонд, вніс до системи «Шлях» за 2 роки вторгнення більше 1500 чоловіків. Скільки з них поїхало в один кінець, достеменно невідомо, але серед внесених фондом Гупала до шляху чоловіків багато відомих і забезпечених киян, які їздили туди-сюди як волонтери. Зокрема, 5 разів як волонтер за кордон їздив колишній банкір Євгеній Мецгер. Мецгера, якщо ще пам'ятаєте, такого звільнили з посади голови державного Укрексімбанку після того, як він під час інтерв'ю напав на журналістів «Схем».
Выруби его, пожалуйста, что он тут ходит тут?
Втім, Мецгер після того десь відсидівся, не відсвічуючи, а потім його призначили керівником іншої державної компанії «Укрфінжитло». Вона займається, зокрема, програмою доступної іпотеки «Є оселя зараз».
Выруби его, пожалуйста, что он тут ходит тут?
Так от цей Мецгер виїжджав волонтером через благодійний фонд заступника голови Волинської ОВА 5 разів. Також послугами фонду заступника голови Волинської ОВА Гупала, як йдеться з озвученого списку, користувались футболісти «Динамо», діти можновладців, прокурори, судді і навіть колишній помічник Єрмака Сергій Перман. Тричі.
Я буду голосовать за Володю Зеленского.
При цьому 2 тижні тому, 12 січня, Гупала неочікувано звільнили з Волинської ОВА. Він написав заяву, її одразу задовольнили, причин не пояснили. В коментарях у нашому телеграм-каналі, він ось тут, до речі, сьогодні писали, що звільнили заднім числом нібито, і Гупал сам вже нібито не в Україні. Підтвердити поки що не можу, спробуємо перевірити. Якщо це так, то, очевидно, це якось пов'язано з тим, що запахло смаженим. Жодних результатів розслідування правоохоронцями ймовірних сірих схем виїзду чоловіків за кордон на базі Волинської ОВА офіційно поки не повідомляли, чи в курсі всього цього президент чи його оточення, чи вони просто не контролюють ситуацію, вирішуйте самі. Але підсумовуючи, тільки через одну Волинську ОВА, як йдеться в розслідуванні, з країни виїхало тільки через один волонтерський фонд 900 чоловіків.
В яких масштабах це відбувалось по всій країні і як, за наказом з центру, з дозволу, зі згоди або без неї, через бездіяльність правоохоронців, чи вони закривали на це очі, уявити неможливо, встановити буде неможливо, бо неможливо самих себе розслідувати. Можна припустити, що відбувалось по-різному, але, нагадаю, в липні минулого року нардепку цієї самої фракції «Слуга народу» Людмилу Марченко НАБУ піймало на тому самому. Вона і її помічники саме через обласні військові адміністрації вносили в інформаційну систему «Шлях» чоловіків, які виїжджали за кордон. Піймали Марченко і її помічників на епізоді, в якому вони отримали від двох громадян за безперешкодний перетин кордону 11 з чимось тисяч доларів. Тобто десь по 5 тисяч з людини. Обласні військові адміністрації – вертикаль президента, тільки обласних їх більше 20. Народні депутати, імена яких фігурують в цих історіях, слуги народу, тобто теж люди президента. З іншого боку, закликають зараз лідерів ЄС зі шпальт європейських ЗМІ припинити підтримувати українських біженців, щоб ті повернулись додому і захищали і підтримували країну. І ведуть непублічні перемовини з цими лідерами про те, як повернути українців додому. Це теж люди президента. Вічний двигун. В одну трубу втікає, з іншої витікає. Законопроект про мобілізацію в парламент все ще не внесли. Натомість з'являються нові наступні ініціативи. Forbes сьогодні написав зранку, що монобільшість готує новий законопроект, який може суттєво змінити підхід до бронювання військовозобов'язаних. Депутати пропонують ввести для всіх підприємств щомісячний платіж за відстрочку від мобілізації за кожного робітника. Варіант, який розглядається зараз, за версією Forbes, до 1,5% військового збору буде додаватись фіксована ставка у розмірі 20 тисяч гривень за працівника, якого підприємство хоче забронювати. Бронювати пропонують дозволити до половини від військовозобов'язаних працівників підприємства. Оприлюднена схема одразу викликала неоднозначну реакцію. Без деталей запобіжників, яких поки що ніхто не бачив, на вигляд вона може використовуватись не тільки як порятунок для бізнесу, а й як схема, за якою можна буде за 20 тисяч гривень фактично відкупитись від мобілізації. Бо для когось 20 тисяч гривень на місяць – це просто частина зарплати. На тлі історії, описаних вище, зловживання таким правилом бронювання можна спрогнозувати прямо на старті. Вже зараз в Україні заброньовано понад півмільйона чоловіків, пише Forbes. Один з авторів цієї ініціативи про платне бронювання, слуга народу Дмитро Наталуха, після того, як вийшла новина у Forbes, написав, що законопроекту ще немає, що його розробка в процесі і що мета – знайти механізм, як зробити так, щоб завтра білий бізнес не повісив на дверях замок, бо немає кому працювати. Якщо дати всім бізнесам можливість бронювати і самим обирати заброньованих, це принаймні частково прибере тривожність і непередбачуваність, яка склалась довкола мобілізації, написав Наталуха. Це про довіру, чіткі правила гри і про справедливість, бо у багатьох звичайних трудяг, чия праця важлива, нарешті може з'явитись такий інструмент.
Так написав нардеп. Ми хочемо, щоб бронь перестала бути привілеєм, а стала доступною і тим, кому вона реально збереже виробництво. Систему «Шлях», нагадаю, в травні 2022-го на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України Кирил честь маю Тимошенко представляв словами: «Нам необхідно максимально пришвидшити всі процеси проходження митного контролю для гуманітарних вантажів. Для цього за ініціативою Офісу президента запущено доопрацьовану систему «Шлях», що допомагає прикордонникам дуже швидко перевіряти водіїв, яким дозволено виїжджати за кордон по гуманітарну допомогу. Придуманий для спрощення життя волонтерам шлях швидко перетворився якраз на привілей, як пише Наталуха, для нардепів і решти можновладців, їхніх дітей, приятелів, приятелів, приятелів і просто для людей з грошима. Чи означає це, що те і інше не потрібно? Ні, дуже потрібно. Це означає лише те, що хтось місцями бреше, особливо коли звучать слова «справедливість» і звичайні трудяги. В контексті мобілізації і справедливості заступник голови профільного парламентського комітету нацбезпеки і оборони Єгор Чернєв сьогодні написав в соцмережах наступний допис. Тривають розмови про те, що депутатів Верховної Ради потрібно мобілізувати. Особисто я нічого проти цієї ініціативи не маю, вже там був і готовий знову. Чернєв дійсно служив добровольцем, коли Росія напала на Україну в 14-му. Але, пише він, треба розуміти, що в такому разі замість депутатів хтось повинен буде приймати бюджет, зокрема оборонний, а також закони. Вибори зараз провести фізично немає можливості. У випадку, якщо парламент стане недієздатним, єдиним виходом буде надання президенту та Кабміну надзвичайних повноважень видавати декрети, які матимуть силу закону. В коментарях під цим дописом іронізували, що Безугла, Тищенко, Дубинський, Опоблок і багато хто ще користі парламенту і так не приносять, а рішення і так, мовляв, ухвалюється в Офісі президента. Доля правди в цій іронії є. Дефективна в силу політичних розкладів ще до війни. Система влади за 2 роки вторгнення деградувала ще більше в бік знищення демократії, зменшення підзвітності влади і можливостей на владу впливати. Через війну перезавантажити систему в рамках існуючих законів неможливо, але, очевидно, з цього треба шукати вихід. Бо скільки ще буде тривати такий стан речей, невідомо. А парламент може продовжити скорочуватись в природній спосіб. В грудні в Раді вже зареєстрували законопроект, яким хочуть знизити мінімальний кількісний склад депутатських груп і фракцій. Серед його авторів віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко. Якраз сьогодні голова монобільшості в Раді Давид Арахамія сказав, що тільки в його фракції лежить 17 заяв на складання мандату.
В інших фракціях і партіях теж є люди, які хочуть піти. І з парламентом наближається, як він сказав, велика криза. Зараз в Раді вже 401 людина, ще одну відпустять за медичними обставинами, і нардепів стане 400. Арахамія сказав, що мінімально необхідні для ухвалення рішень 226 голосів вже дуже важко збирати. І сказав, що ухвалено рішення не давати голоси за складання мандатів, робити виключення лише за медичними причинами, щоб зберегти парламент легітимним. Але рано чи пізно з цим доведеться щось вирішувати. Завадити відкосити від мандату за медичними показами депутатам в країні, де можна відкосити від будь-чого. За допомогою Татарова Арахамія, звичайно, може спробувати, але це ж може закінчитися і летальними випадками. Ну і остання тема на сьогодні – чи допоможе нам за кордон? Журнал The Week, який виходить в Британії і США, сьогодні вийшов з обкладинкою, на якій зображений спікер Палати представників Майк Джонсон з білим прапором, зруйнована Україна і перекошений від задоволення Путін. На обкладинці написано «Відмовляючись від України». Чи заблокують Джонсон і республіканці Палати представників допомогу Україні, якої вона відчайдушно потребує? Рішення, яке дозволило б розблокувати голосування за пакет допомоги Україні, досі не ухвалено. Компроміс досі не знайдено. Голова комісії для нагляду за постачанням зброї в Україну Олександра Устінова написала вчора ввечері, що лідер республіканців в Сенаті Міч МакКоннелл, який дуже підтримує Україну, заявив, що треба розділити питання допомоги Україні і питання американського кордону, щоб врятувати хоча б якусь допомогу. Вона вважає, що якщо це буде зроблено, Україна втратить всю бюджетну та гуманітарну підтримку, закладену у пакеті. Консерватори готові голосувати лише за військову підтримку України, написала вона. На тлі затримки американської допомоги американський Bloomberg сьогодні опублікував традиційний, особливо в такі непрості для нас моменти, як зараз, матеріал без авторства, у якому пишуть, посилаючись традиційно на неназвані джерела, що президент Росії нібито промацує ґрунт в Сполучених Штатах на предмет готовності США до переговорів про припинення війни в Україні. Посилаючись на людей, близьких до Кремля, Блумберг написав, що Путін через непрямі канали нібито дає зрозуміти, що відкритий до дискусій щодо майбутніх домовленостей по безпеці в Україні. І в грудні високопосадовцям Сполучених Штатів нібито передали відповідні сигнали. Умови, які були озвучені, Москва відмовляється від заперечень щодо нейтрального статусу України і членства в НАТО, але ціною того, від чого категорично відмовляється Україна – відмова від окупованих територій. Подібні вкиди різного анонімного авторства, як правило, з'являються саме в моменти, коли ситуація в Україні здається особливо складною. Тому поява чергового такого тексту не дивує. Безвідносно того, що чи хто за ним насправді стоїть, і вигадки це чи ні. Мета у таких текстів, як правило, та сама – посіяти сумніви на Заході щодо України, незгоду по відношенню до підтримки, хаос в принципі і намагатись щось з того вивудити.
Тому пропоную ігнорувати. А от що відбувається з безкінечними спробами республіканців і демократів домовитись, що за новий поворот з відокремленням нас від мексиканського кордону і коли ці торги закінчаться, нарешті про це поговоримо детальніше. Не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити вподобайку в цьому місці десь. І нагадую, в описі під цим відео і в коментарі закріплено реквізити для тих, хто хоче підтримувати разом з нами підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення, який працює на Запорізькому напрямку. Олександра Устінова, далі голова комісії для нагляду за постачанням зброї в Україну, про те, чому республіканці після 3 місяців перемовин вирішили розділити пакети, які Байден об'єднав ще восени, щоб їх було легше проголосувати. Вітаю тебе, Олександро. Ти написала, що Мітч МакКоннелл, голова республіканців в Сенаті, запропонував розділити питання кордону і питання пакету допомоги для України, щоб врятувати хоч якусь допомогу. І чи правильно я розумію, що ситуація настільки критична, що навіть людина, яка завжди підтримувала Україну, ну так пропонує це, тому що це єдиний спосіб хоч зброю нам проголосувати чи ні?
Насправді ситуація дуже важка, тому що ми розуміємо, що зараз Трамп вже починає вступати в гру, і насправді це може дуже зашкодити виділенню грошей для України. Ми бачимо, що абсолютно зараз, скажімо, стоять на паузі перемовини, вірніше вони йдуть, але вони не можуть досягти ніякої домовленості щодо американського кордону. Відповідно, якщо цих домовленостей не буде досягнуто, то Україна є заручником цієї політичної ситуації, яка склалася в Сполучених Штатах. Я минулого тижня мала розмову з декількома сенаторами-демократами. Вони сказали, що Байден дав пряму вказівку домовлятися, чого б це їм не коштувало. Але ми бачимо, що республіканці хочуть вижати з цього теж максимально. І, відповідно, зараз в нас ситуація, коли на кону стоїть майбутні вибори президента США і, можливо, і вибори до Конгресу. Не всі в демократичній партії хочуть іти на абсолютні поступки республіканцям, так як цього просить Байден, тому що вони бояться, що вони не будуть переобрані в своїх округах. Відповідно, Мітч МакКоннелл, який є насправді одним з найбільших наших друзів в Сенаті, який завжди нас підтримував, вийшов з заявою, що давайте розділимо тоді допомогу, тому що консерватори, в принципі, готові голосувати, а консерватори, це, хочу нагадати, це така опозиція всередині самої ж республіканської партії, це найрадикальніше, найправіше протрампійське крило дуже часто, але вони готові голосувати підтримку саме військову допомогу України, але зараз величезно йдуть дебати навколо того, чи отримує Україна пряму бюджетну підтримку, тому що я от кілька днів тому навіть мала зустрічі з кількома консерваторами тут в Києві і пояснювала їм, що Ви маєте зрозуміти, що якщо не буде прямої бюджетної підтримки України, то нам, як українцям, доведеться вибирати, чи ми будемо платити, скажімо, зарплати, не знаю, нашим лікарям в військових шпиталях, чи військовим, які на фронті. І це досить сильно може вдарити по економіці України. І на їхнє питання, ну а чому ж ми маємо платити вам пенсії, я кажу, ну дивіться, пенсії в Україні – це не пенсії в Сполучених Штатах. Пенсія в Україні – це скоріше як соціальна підтримка, тому що пенсія в $200 і менше, і насправді це при тому, як росте зараз долар, то це навіть менше виходить. Це виживання, і тому їм потрібно це чим більше пояснювати. Наступного тижня буде велика делегація саме в Вашингтоні українська. Будемо пробувати переконувати колег, в першу чергу з республіканської партії, все ж таки, що не можна урізати цю підтримку.
Ну, а те, що МакКоннелл запропонував, давайте хоча б зброю проголосуємо, це ж, ну, по-перше, це на рівні просто озвучено, це ніхто ще всерйоз не обговорює, а по-друге, ну, це ж навіть якщо воно погодиться, так само може стати питанням торгів, які зараз є. Це ж взагалі не означає, що навіть зброю вони проголосують.
Насправді так. Я хочу нагадати, що Україна якраз була тими, хто просив, щоб Білий дім подав один великий пакет, щоб ми були разом з Ізраїлем, разом із кордоном, розуміючи, що лише таким чином ми точно можемо назбирати голоси на українське питання і змусити спікера винести це питання в зал. Тому що питання в тому, чи винесе спікер окреме питання України до залу на голосування. Якщо винесе, то в якому форматі? Тому що такі бюджетні витрати ставить на голосування виключно спікер. Тобто навіть якщо про це може говорити МакКоннелл, про це може говорити дуже велика кількість республіканців чи демократів, але рішення буде приймати Джонсон. Чи винесе він це на голосування в зал? В принципі, більшість республіканців кажуть, що якщо питання України зайде в зал, якщо воно пройде Сенат, то голоса на Україну є. Питання тільки в тому, чи будуть голоса на те, щоб голосувати і бюджетну підтримку України, чи будуть голоси виключно на військову підтримку. Але зараз поки це все на рівні обговорень, самого законопроекту немає, він не був внесений, і пакет, який наразі лежить в Сполучених Штатах і обговорюється, щодо якого йдуть перемовини, він включає всі чотири частини – це допомога Україні, допомога Ізраїлю, допомога Тайваню і посилення американського кордону.
А по кордону у них взагалі немає шансів домовитись, там неможливо знайти якийсь компроміс. Так довго це відбувається, що, очевидно, ні.
Ви розумієте, що кожен хоче максимально отримати з цих перемовин, щоб показати, що вони вийшли переможцями. І от я, ну, насправді вони торгуються про те, скільки грін-карт буде видано за рік, скільки буде незаконних переселенців за рік, чи це буде 50 тисяч, чи це буде 300 тисяч, де будуть знаходитися центри для біженців, чи вони будуть знаходитися на території Мексики, чи на території Америки. Кожній партії потрібно показати, що ми відстояли інтереси нашої партії. Тому республіканці будуть по максимуму дожимати, щоб ці цифри були зменшені, а демократи будуть максимально, ну, щодо кількості біженців, там виданих грін-карт тощо, а демократи максимально будуть намагатися все ж таки залишити ці цифри на тому рівні і показати, що ми не здали наші позиції, які ми відстоювали.
Скільки це, в принципі, може в часі продовжуватись все? Чи є у них якісь рамки, які їх обмежують?
Насправді рамок нема, а рамки є тільки у нас, тому що нам треба воювати. І для розуміння, Америка з кінця вересня живе без ухваленого бюджету. Вони не мають свого бюджету, вони кожний місяць чи два голосують продовження дії існуючого бюджету, тобто фактично просто дублюють ті видатки, які були минулого року. Тобто якщо вони не можуть свій власний бюджет проголосувати, то ми розуміємо, наскільки зараз критична ситуація щодо і пакету допомоги Україні, який зараз обговорюють.
Це вже все триває, скільки? Вже, напевно, четвертий місяць чи третій.
Ну, це з кінця вересня триває, з 30 вересня закінчився дія минулого бюджету, відповідно, триває ця вся історія.
Якщо воно може тривати іще безкінечно довго, то питання у Білого дому немає взагалі ніяких більших інструментів передавати нам зброю без будь-яких погоджень Конгресу чи будь-кого.
Насправді, в Білого дому немає можливості передавати нам зброю, тому що в них немає грошей. Гроші виділяє Конгрес. Вони не можуть просто взяти і відправити нам ще 100 Бредлі зі своїх складів, тому що хтось за ці Бредлі має заплатити. Відповідно, зараз до цього це платилося з державного бюджету Сполучених Штатів. Є декілька програм, таких як Foreign Military Finance, FMF, на які нам виділяли гроші. Ці програми розраховані на 4 роки, а не на один бюджетний рік, як всі попередні. Але вони дуже маленькі, вони майже вичерпані. Ну і ми там говоримо про декілька сотень мільйонів доларів. Зазвичай ці програми використовуються не на закупівлю зброї, вони використовуються, там, наприклад, для навчання там пілотів наших або на закупівлю певного обладнання, яке необхідно. Тому або на допомогу нашим партнерам, як вони це пишуть, східноєвропейським, наприклад, Польщі чи Словаччині, коли вони нам віддають зброю, а вони їм за це постачають там свою зі складів. Відповідно, на жаль, зараз ситуація досить критична, тому що Білий дім не може зробити нічого, поки Конгрес не виділить гроші. Тому я завжди казала, що коли ми бачимо всі прес-релізи, заяви Пентагона і Білого дому про те, що ми виділили додатковий пакет допомоги Україні, я завжди намагалась пояснити людям, що це в рамках того проголосованого бюджету, який голосувався Конгресом. Тому Білий дім сам не формує нічого без грошей, які їм дає Конгрес.
А взагалі, що в Білому домі з цього приводу думають, як вони це все бачать, якщо так буде тривати там до самих виборів, не дай Бог, ну, вони готові до того, що все зроблене ними до цього, ну, може бути фактично намарно?
Насправді, реальні перемовини щодо українського питання почалися лише після візиту Зеленського, тому що він зустрівся з Байденом, прямим текстом йому сказав, що якщо в нас не буде вашої допомоги, ми програємо. І тоді саме Байден підняв слухавку, подзвонив Чаку Шумеру, це голова демократів в Сенаті, і сказав йому, що що б не сталося, ви маєте домовитися. Тобто йдіть на поступки, домовляйтеся, робіть те, що треба. Питання в тому, що велика кількість людей саме всередині демократичної партії, навіть ті, які підтримують Україну, ну, демократи практично всі підтримують Україну, вони не готові йти на дуже сильні поступки, як цього просить зробити Білий дім, тому що в них цього року вибори не тільки президентські, а й вибори до Конгресу. І вони розуміють, що якщо в тебе, скажімо, такий досить убезпечений округ, де ти 100% виграєш, то так, ці люди готові йти на поступки, розуміючи, що від цього рішення по кордону не залежить їх політичне майбутнє. Але велика кількість людей не готова йти на ці поступки, і тому там навіть всередині партії є питання розбіжності, наскільки далеко готові демократи поступитися тими своїми принципами, які вони захищали щодо кордону, щоб проголосувати питання України. Тому тут питання, наскільки Байден зможе їх переконати, наскільки Джонсон зможе витримати тиск і винести потім, якщо це питання буде проголосовано в Сенаті, в Конгрес, тому що Джонсона зараз теж будуть дуже сильно хитати, як свого часу Маккарті. І насправді винесення українського питання на голосування може коштувати йому так само крісла, як і його попереднику.
А якщо не буде, припустимо, ніякої допомоги від Сполучених Штатів, ні зброї, ні грошей, то в якій мірі Європа там і інші країни можуть якось компенсувати нам дефіцити грошей і зброї?
Ну, насправді, якщо говорити, по-перше, про гроші, то європейці зараз 1 лютого мають проголосувати пакет 50-мільярдної допомоги Україні, це саме пряме бюджетне фінансування. І тоді, звичайно, нам доведеться вести з ними перемовини про те, щоб більша частина допомоги надходила відразу, не розбивалася пропорційно на 4 роки, як це передбачали європейці. Вже деякі країни почали нам зараз підтримувати саме і на військові потреби, і на бюджетну підтримку, як та ж сама Норвегія, яка зараз вливає кошти, Японія, яка зараз вливає більше коштів, розуміючи, що Україну зараз треба підтримати, поки йдуть баталії в американському конгресі. Але я не думаю, що таку велику суму, яку може собі дозволити Америка, розміри і бюджети країни, якої найбільші в світі, не зможуть собі дозволити інші країни, і особливо у нас найбільша проблема буде це зброя, тому що купувати зброю доведеться знову ж таки в тій же Америці або в інших країнах.
Але не факт, що в нас буде така велика кількість фінансової допомоги, щоб ми могли і купувати зброю, і тримати на плаву наш бюджет. Тому нам буде дуже важко. Нам доведеться думати про те, де брати гроші. І я думаю, що тут якраз той же самий МВФ буде перший, хто нам буде говорити, що ми маємо підвищувати податки.
А в Офісі президента, там, не знаю, в уряді розглядають такий крайне негативний сценарій? Чи відомо тобі щось про це?
Знаєте, я не спілкувалася з Офісом президента чи з урядом. Єдине, що я можу сказати, що ми викликали на зустріч з фракцією міністра фінансів пана Марченка, коли піднялося перше питання щодо закону про мобілізацію. Ключове питання було, чи є у вас гроші, якщо зараз мобілізуємо людей. На що він сказав: так, ми знайдемо. Де вони будуть шукати ці гроші, я не знаю. Чи це буде підняття податків, чи це будуть реструктуризації боргів, але принаймні на мобілізацію вони кажуть, що вони готові гроші знайти.
Останнє запитання. Загалом, яка твоя оцінка, як ти вважаєш, чим це все закінчиться в Сполучених Штатах і в яких часових рамках може це все закінчити?
Я думаю, що оптимістично це середина лютого, навіть ближче до березня, що буде щось проголосовано все ж таки по Україні, скоріше навіть ближче до березня, але питання в тому, який це буде формат. Найпростіший зараз, який може бути, це, звичайно, виключно military aid, тобто військова допомога, про яку вони зараз говорять, але нам треба робити все, щоб поборотися за бюджетну підтримку, без якої нам буде дуже важко. Я думаю, що на military aid нас може бути, у нас хороші шанси є, нам головне, щоб зараз все ж таки ультраправе крило консерваторів, в першу чергу трампістів, не вклинилося в цю гру з розхитування цього всього. Але я думаю, що на військову допомогу голоси в нас точно знайдеться. Щодо гуманітарної і бюджетної підтримки, тут же питання.
Будемо сподіватися. Дякую тобі дуже, Олександра Устінова, голова фракції «Голос» і голова комісії по нагляду за західною зброєю. Дякую.